SSD Kingston NV3 – один із перших швидких і доступних накопичувачів на ринку. Він розроблений для масового споживача, який шукає оптимальне співвідношення продуктивності та ціни. Завдяки новому контролеру Silicon Motion SM2268 XT2 та швидкій пам'яті 3D QLC цей накопичувач пропонує продуктивність на рівні передтопових рішень. Обіцяні швидкості читання та запису до 6 і 5 тисяч МБ на секунду відповідно ми і побачили під час тестування. Таким чином, Kingston NV3 виявився у понад два рази швидшим за попередника NV2 у всіх тестах і майже досяг рівня продуктивності значно дорожчого Kingston KC3000, що виглядає фантастично. Тонкий односторонній форм-фактор M2 2280 дозволяє легко встановити Kingston NV3 у компактні системні блоки та ноутбуки. У підсумку маємо цікаву, продуктивну і не дуже дорогу новинку для масових систем, на яку варто звернути увагу.